Спроби Трампа добитися миру в Україні зайшли в глухий кут. Надії на саміт з Путіним та Зеленським не виправдалися. Трамп намагається повернути важелі тиску на агресора Росію, але це не дає результату. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. У понеділок президент США Дональд Трамп заявив, що швидко досяг мирної угоди у війні в Україні. Але вже у четвер він сказав, що Київ не має шансів перемогти без нових атак на Росію. Такий розворот показав згасаючий оптимізм щодо його спроб завершити війну. Про це пише The Wall Street Journal. Надії Трампа на саміт із Володимиром Путіним і Володимиром Зеленським не справдилися. Не спрацював і запасний варіант – особиста зустріч двох президентів. Також Кремль відкинув ідею щодо введення західних миротворців у разі мирної угоди. Як пише В С Ж, провал дипломатії пояснюється різницею у стилях перемовин. Цитата. Президент США, за словами колишніх помічників, дотримується імпровізаційного підходу, багато в чому заснованого на особистих стосунках. Путін же методичний у своїй підготовці і позбавлений сентиментальності. Трамп прагне якнайшвидшого припинення конфлікту. Путін грає в більш тривалу гру, розраховуючи, що Росія зможе поступово поліпшити свої позиції на полі бою, поки дипломати ведуть перемовини, навіть якщо це забере тисячі жертв з обох сторін. Аналітики вважають, що допис Трампа із закликом до атак на Росію може бути спробою повернути собі важелі тиску. Цитата. «Це свідчить про те, що він розуміє, що тиск на Росію – найкричущий недолік його так званої стратегії», заявив Олександр Вершбоу, колишній посол США в Росії та НАТО. І додав, цитата, «Але якщо в розробці немає зброї, що підкріплює цю стратегію, то цінність її знижується». Фіона Гіл, колишня експертка з Росії в Раді національної безпеки, зазначила, що нещодавні зустрічі Трампа з Путіним, Зеленським та європейцями лише заплутали процес. Цитата. «Ми наче застрягли в Україні, і зараз усі, включно з Путіним, намагаються керувати Трампом. Росіяни використовують терміни в певному контексті, а Трамп цього не помічає. Можливо, Путін навмисно створював у нього враження, що він з ним згоден». Попри віру адміністрації у швидку угоду, колишні чиновники не поділяють оптимізму. Цитата. «Ми перебуваємо там же, де були два тижні тому, там же, де були півроку тому. Угоди ніколи не буде. Путін ніколи на це не погодиться», заявив Курт Волкер, колишній спецпредставник США щодо перемовин щодо України.